Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на Близькому Сході будемо говорити прямо зараз. У нас особливий гість. З нами сьогодні буде спілкуватися Дар'я Новікова, мешканка Ізраїля. Отже, будемо говорити, порівнювати війну. Я вітаю вас, Дар'я.
Добрий день.
Раді вас бачити, раді бачити, що у вас сонечко. Ви цілі, живі.
Так.
Слухайте, а де ви зараз? У якому місті?
Ми у Петах-Тикві, це біля Тель-Авіву. Якщо чесно, я дуже хочу розмовляти українською мовою. Дуже багато років не було практики, але я намагаюся.
Угу. Ну, тут як буде.
Тому що ми також за Україну і з Україною серцем, тому що мої батьки там, я народилася і виросла у Києві. Хоча багато років вже проживаю тут, в Ізраїлі.
Угу. Слухайте, а де ви були, коли ХАМАС почав ось свою атаку на цих парапланах, на музичний фестиваль?
Ми були у своєму місті, у Петах-Тикві, це біля Тель-Авіву, дуже близько, 10-15 хвилин їзди на автомобілі. Зараз декілька хвилин до ефіру була повітряна тривога, і зараз ми ще чекаємо повітряну тривогу, тому якщо буде повітряна тривога, я буду з вами бігти у бомбосховище.
Угу. Слухайте, от бачу, у вас це вікна і на них такі решітки. Це щоб уламки не попали, чи як? Чи щось особливе?
Ні, це решітки зроблені від сонця, тому що 8-9 місяців у нас сонце, жара і немає навіть дощу, тому це зроблено, щоб не було і не попадало сонце дуже сильно.
Ага. Угу.
Але у нас є захисна кімната, називається вона «Мамад», де закривається усе дуже щільно, там є такий засов, і закриваються і двері, і вікна, і ти в такому приміщенні знаходишся.
Угу.
Є такий закон, що зараз усі нові будівлі повинні бути з такими кімнатами захисними.
Угу.
У нас також є.
Ну, слухайте, судячи з ситуації, то щільність цих засувів потрібно збільшувати, <laughs> мені здається.
<laughs> Так.
Отак, не то, що там про їхнє існування, а взагалі про щільність.
Так.
Слухайте, Зрозумів, де ви були. Слухайте, а якось от зараз, дивіться, у нас, дивіться, така ситуація.
Я також хочу повернутися, як цей ранок пройшов, тому що це була несподіванка для нас.
Ага. А ну, розкажіть.
Хоча ми такі люди, звикші, ми знаємо, що робити при таких ситуаціях, але це було після свята. У нас святкували свято в п'ятницю, і в суботу усі люди відпочивали, ніхто нічого не передбачував. О 7:30 я прокинулась від того, що мій чоловік сказав: "Даша, прокидайся, мені здається, що є повітряна тривога."
Ага.
Бо перша повітряна тривога увімкнулась трішки далі, не у нашому, я так думаю, що не у нашому місті, а потім вже почалася в нашому місті, але ми вже вибігали при вибухах, вже були вибухи, вікна тряслись, і перше, що я зробила, я побігла за дитиною, дитина спала у другій кімнаті, ми підняли нашу дочку і побігли у під'їзд, тому що захищена кімната, яка є в квартирі, вона не була до цього готова.
Угу.
Вікна були відкриті, двері були відкриті, не було сенсу у цьому.
Угу.
Тому ми були шоковані, усі сусіди стояли також, <laughs> в чому вони встигли вибігти, і ми зрозуміли, що це напад, тому що це не навчання.
Угу.
В Ізраїлі дуже часто бувають навчання, щоб люди не забували, що це таке, як діяти, тому що тут навіть дітей з малку, з садочку навчають, що робити, що таке бомбосховище.
Угу.
Тут діти не бояться цього, вони дуже автоматично і вміло <laughs> все роблять, навіть трошки краще, ніж батьки, тому що батьки переживають і за дітей, і за себе, а діти, вони знають, що робити, і ще кажуть, що не переживай, все буде добре, зараз повітряна тривога припиниться і все буде добре.
Угу. Угу. Слухайте, от якраз я і про це хотів сказати, бо, ну, для нас також війна, ну, от знаєте, ну, майже всі розуміли, що відбувається, бо на кордонах ворог, там навчання. Ну, от як у вашій ситуації, така сама, вони там проводять навчання і таке інше, але дійсно була така собі несподіванка для більшості з людей. І у нас одразу, слухайте, утворився цей телемарафон. Загальний телемарафон, там і декілька каналів об'єдналися ж і почали нон-стоп 24/7 транслювати історію. Слухайте, а у вас якесь оповіщення, от де ви берете інформацію, що відбувається, які канали дивитесь, як у вас це відбувається?
Так само телевізор працює зараз 24/7, тому що для нас дуже важливо розуміти ситуацію і виконувати вказівки нашого керівництва.
Угу.
Те, що нам кажуть, в Ізраїлі дуже люди слухаються, що... Ой, у нас знову вибухи, але це не в нашому місті, але є вибухи. Ми чуємо, як збиває залізний купол десь у другому місці це, але вибухи є.
Угу.
Ми дуже слухаємо вказівки, у нас є додатки на телефонах, додатки по кожному місту, де фіксується, де зараз є бомбардування, і що нам треба пройти у безпечне місце, що робиться.
Ага.
Також усі загальні новини ми слухаємо по телевізору, і також є Telegram-канали, провірені Telegram-канали, які вже роками, і ми їм довіряємо, тому що там не кидають ніяких фейків.
Угу.
І також, звичайно, це розмови між людьми, яких ми знаємо.
Угу.
Наприклад, перші дні війни, коли почалося вторгнення, і це було на юзі, юг,
Угу. На півдні. Південь української.
на півдні, так,
У вас на півдні, так. <laughs>
дякую. На півдні я написала своїй знайомій, вона живе у Сдероті, це там, де вторглися терористи, вони також там знаходилися.
Угу.
І я їй пишу: ти як? Що ви там? У нас діти разом ходили на гімнастику багато років назад, коли ще були маленькі.
Угу.
І вона пише: Даша, ми їх чуємо, ми чуємо, як вони розмовляють. Ми закрилися у себе у мамаді, у захищеній кімнаті, підперли усе це шкафами, ліжками і тихо сидимо, щоб нас не знайшли. Молимося, щоб нас не знайшли. Де наша армія? Армія, звичайно, вони знали, що армія йде, вона вже на шляху, але прийшлося чекати.
Угу.
Я була з нею на зв'язку, і вона каже, ми чуємо, як вони стріляють, як вони розмовляють, вони настільки близько, що ми боїмося навіть дихати. Так, тому це було дуже страшно.
Ну, слухайте, ви схожі речі. Ви схожі речі розповідаєте.
І
У нас така ж сама історія. От я особисто пам'ятаю, я був в Києві, і там вже в деякій частині Києва були бої. І я бачив ці, ну, от на той час російські ДРГ, які заходили, ці білі пов'язки, вони говорили на оцій своїй мові. Ну, було так лячно. І намагався там я дзвонити, хоч комусь повідомити, кого я бачу, що да, там 0-0 повний, то була надія, ну коли ж прийдуть.
щось комусь так.
Ну, все добре, все там вирішилося, але ну було дійсно, я розумію, про що ви кажете. Слухайте, я буду коригувати, бо у нас тут час, ми в ефірі в прямому обмежений.
Так, звичайно, звичайно.
Ви дуже цікаво, до речі, мова у вас навіть краще, ніж у деяких мешканців України, тому не переймайтеся. Слухайте, рухаємось далі. От мені цікаво, а от зараз я розумію, що деякі міста, слухайте, у вас також внутрішнє переміщення особи є.
Дякую.
Я маю на увазі ось ізраїльтян, які, ну, десь там на кордоні з цими ліванами, шміванами, хамасами, і вони рухаються, я так розумію, в більш захищені міста. І, ну, я так розумію. Слухайте, якісь допомоги соціальні є?
Так,
От держава допомагає якось? Бо, слухайте, роботи нема, наприклад, да?
звичайно.
Там їжа, за що їсти. Я розумію, що Ізраїль більш така впевнена в собі економічна країна, і якась подушка безпеки є у людей, але все одно, ну, слухайте, в одночасі, да, втратити працю, втратити якісь кошти, майно там потрібно ж полишити все. І то, якщо отут що допомагають, щось роблять?
Насамперед я хочу сказати, що зараз в країні хаос, но хаос в якому плані, що я впевнена, що людям допоможуть і їм вже допомагають, але є такий ще трішки хаос, тому що усі сили зосереджені зараз на тому, щоб втримати і зачистити все, і звільнити наших людей з полону.
Угу. Угу.
Але дуже-дуже підключились люди, волонтерська програма, це в мене йдуть мурахи по шкірі від того, наскільки тут об'єднаний народ, усі допомагають, відкрили такі фонди, такі волонтерські програми, хоча <laughs> ніхто не просив про це, але дуже допомагають.
Угу. Угу.
Також я можу сказати 100%, тому що знаю це по собі, що є соціальні служби, і там, де є діти, наприклад, у сім'ї, чи похилого віку люди, тому що ми тут зараз знаходимося з мого чоловіка бабусею.
Угу.
Вона приїхала сюди на лікування і вже в жовтні місяці збиралася їхати до України. Вона ж також живе в Києві. І залишилася, тому що тут почалася війна. З війни в війну і знову в війну.
Угу.
Тому я знаю, що їй позвонили із соціальних служб і сказали, що їй дадуть пайок.
Угу.
Це продуктовий пайок, і він достатньо не якийсь скудний, він дуже-дуже обширний. Там було речей на доларів, я вже перевожу, на доларів 150.
Ну, норм.
Тобто доволі багато.
Ну, це більше, слухайте, я вам так порівняєте, це більше, ніж пенсія от загальна, яку отримує наш пенсіонер, так щоб всі зрозуміли. Ось йому одразу там далі ось тут така історія.
Так. І зараз дуже багато відкритих пунктів прийому крові, і вже сказали, що не треба йти, тому що
Угу.
Кілометрові черги, люди йдуть, хочуть здавати кров. Банк крові сказав, що вже не потрібно.
Ага.
Держава сказала, що, звісно, будуть виділяти кошти і пострадавшим, і ті, хто втратив близьких, і, звісно, але це все робиться через спеціальну службу.
Зрозумів.
Відповідно, людям треба буде звернутися, заповнити декларацію, і вже по ситуації їм будуть виділяти кошти на кожну ситуацію.
Угу.
Звісно, є багато відкритих прямих ліній психічної допомоги, і взагалом дуже-дуже країна об'єдналась.
Ага, я зрозумів.
І ви задали питання, чи зараз що происходит з тими городами, які евакуюються.
Угу.
Їх приймають тут. Багато незнайомих людей приймають і з радістю це роблять. Тому ми дуже об'єдналися, ми віримо у свою перемогу і навіть у цьому не сумніваємося, <laughs> тому що допомога йде і від держави, і від самих людей, і від бізнесменів, і від багатих людей.
Супер.
Дуже-дуже допомагають усі. Але держава дуже допомагає. Тут я не можу нічого сказати.
Угу.
Наприклад, мій чоловік, він зараз працює. Я також працюю, але я заповнила таку декларацію, в якій я вказала, що я єдиний родитель,
Ага, батько. Ну, не батько, мати.
так, мати, що я наразі зараз тільки я можу сидіти з дитиною вдома.
Так. Член родини, так. Ага, все, зрозумів.
Тому, звісно, що потім, коли я вийду на роботу, в кінці місяця, я повинна заповнити такий бланк, скільки я була відсутня. Усі знають, чому я була відсутня, тому що є розпорядження, я перейду сейчас на русский, чтобы сказать правильно, распоряжение службы тыла.
Угу.
То есть вот сейчас мы подчиняемся службе тыла.
Ага.
Все, что говорит служба тыла, то есть там такие учреждения, такие работают до такого часа. Например, эти работают вот так. Тому, відповідно цих правил, буде усе фіксуватися і потім виплачуватися людям.
Угу.
Тому що, наприклад, я живу у центрі, центр – це зараз червона зона, і наразі я не можу працювати, бо моя дитина, вона не може ходити до школи, навчання є дистанційне, і також вона не може ходити на свої гуртки, на які вона відвідує.
Угу. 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 Зрозумів.
Тому так, будуть виплачувати кошти.
Слухайте,
Як це буде відбуватися, ми не знаємо ще.
супер. Угу. Ну, побачимо. Слухайте, а мобілізація як у вас відбувається? Мобілізація, що це, як воно виглядає?
Хто пішов? Кого забрали?
Це було чудово, це у всіх людей були сльози на очах, тому що стільки резервістів повернулися додому. Це була така черга в аеропортах інших країн, щоб вони хотіли повертатися додому і йти воювати за свою країну.
Угу.
Там не було навіть таких слів, що не хочу, не буду, залишусь.
Угу.
Літаками верталися люди, і це гріло душу. Зараз багато резервістів, це ті, хто вже служив, їх призвали. Також у мене тут проживає рідний брат, старший, це рідний брат по моєму батьку. Він також призваний, він також пішов, я не знаю, ми не маємо інформацію, він воює, він знаходиться у штабі, ми не маємо, тому що ніхто не може розповсюджувати цю інформацію, але ми на зв'язку з сім'єю, ми знаємо, що все добре, дякувати Богу, і ми знаємо, що багато наших друзів, знайомих, в мене є подружка, в неї і чоловік також пішов, але він більш в медичному напрямку, він допомагає пострадавшим, нашим солдатам, які також на передовій, тому що там також потрібні медики.
Угу. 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 Зрозумів. Угу.
Да, є дуже багато людей призвали і ще багато резервістів, які ждуть наказу.
Угу. Зрозумів. Слухайте, наостанок поговоримо. Ну, а це, от зараз це називають одним із незручних питань про вашу війну. Ну, вони дійсно незручні. Я сам намагаюся зрозуміти, що взагалі відбувається на Близькому Сході, але там така давня історія намішана з Біблією, римлянами і всіми цими царствами, хто кому, чий брат, яке крило, Ной, всі його важко розібратися людям, я вам так скажу.
<laughs>
Але так чи інакше, слухайте, от що з цього всього можна висмикнути, що зараз ось кажуть, що ось палестинців утискали там весь час, вони не погоджувалися, те їм не можна, все їм не можна. Слухайте, я подивився, вон на цей водопровід їм гроші давали, і куди пішли гроші. Повикопували труби, поробили.
Так, вони різали труби.
Почекайте, почекайте. Я бачив, ми бачили це відео, тому тут все тут зрозуміло, але ХАМАС. Слухайте, як ви думаєте, ось взагалі, ми об'єднаємося, ось таке останнє питання. Ну, слухайте, як його вирішити? Як ви бачите вирішення цієї всієї історії? Ну, ось.
В першу чергу я хочу сказати від себе і гадаю, що від людей, які являються громадянами Ізраїлю, що ми не воюємо проти мирних жителів у Газі. Звісно, там також є люди, діти, і ми не воюємо проти них, тому що в першу чергу ми не нападали ні на кого, напали на нас, вирізали 1500 людей просто як тварин, і це жахливо.
І тому я можу сказати, що ми завжди допомагаємо Газі водою, газом. Зараз Газа знаходиться у блокаді, наскільки ви знаєте.
Угу.
Це свідчить про те, що завжди Ізраїль допомагає Газі, надає газ, воду, медицину, багато-багато різних у різних відрослях. Тому наговорювати на Ізраїль і казати, що вони якось там унижують, утискають права так, палестинців, це неправда, зовсім неправда, тому що ми платимо налоги, а наші налоги йдуть на те, щоб допомогти.
Утискають, принижують, утискають, так. Слухайте, тут складніше питання. Пані Дар'я, тут же складніше питання. Я дивився на частину на палестинців, які зараз у Лівані мешкають, у цьому таборі, там відомому, це така моторошна історія. 70 років вони там вже мешкають у цьому таборі, приїхали на деякий час. Слухайте, це складніше, куди їх дівати? Араби їх не хочуть приймати до себе, ви розумієте?
А їх ніде не хочуть, їх ніде не хочуть, тому що
Єгипет... І що робити? А що робити з цим?
я скажу так, я не можу нічого сказати по тій причині, що я не військова, я громадянська особа і, звичайно, мені як матері, мені дуже шкода людей, які також там являються заложниками ситуації, тому що я вірю, що у різних країнах є нормальні люди, але те, що ми бачимо на сьогоднішній день, те, що вони роблять, це, звичайно, ніяк інакше не назвеш, як тероризм.
Угу.
Тому з тероризмом треба боротися відповідно.
Тероризм.
Те, що сказало наше керівництво, що вони вчиняють як терористи, і ми будемо поступати з ними відповідно як з терористами, тому що ХАМАС – це терористичне угрупування.
Угу.
От і все. Тому якщо це терористичне угрупування, ще раз підкреслюю, я говорю тільки про бойовиків, я не кажу про мирне населення, добре?
Угу.
З бойовиками, з терористичними організаціями по усьому світу треба поступати відповідно, щоб це не переростало у
Згоден тут? Тут я згоден.
подальші теракти. Тому що ми не знаємо, що нас може очікувати через рік, через два. Ми надаємо їм допомогу. Вони ріжуть труби і роблять із цього ракети.
Це не вкладається в голові. І коли кажуть, що Ізраїль забрав якісь території, ну послухайте, це смішно, тому що Ізраїль і євреї, вони мають право на своє існування, вони мають право на свою землю. І на сьогоднішній день вони доказали усьому цивілізованому світу, що вони можуть це робити, і вони можуть це робити добре. Яка на сьогоднішній день тут медицина, туризм, усе, абсолютно все, чого не доторкнись, усе зроблено як треба, усе зроблено для людей.
Угу. Угу.
Звісно, є якісь свої нюанси, як у любій іншій країні, але для людей тут зроблено все. Я, як, наприклад, водій, їжджу по дуже хороших дорогах.
Угу.
Немає ям, немає ніяких. Я получаю усі відповідні моїй роботі пенсію, ще якісь речі, так, як потрібно.
Угу. Угу.
А, наприклад, візьмемо Палестину, у них була змога за всі ці роки доказати світу, що вони цивілізована держава, яка вже на рівні. Але що ми бачимо? Замість того, щоб щось будувати, розвивати свою державу, що вони роблять? Вони копають тунелі для того, щоб вбивати євреїв, підкопи, і роблять ці ракети.
Угу.
Тому, а нащо їм забрати Ізраїль? Бо вони кажуть, що вони хочуть забрати Ізраїль. Нащо?
Угу.
Для того, щоб перетворити Ізраїль на ту саму державу, що у них є. Тому це...
Тут з вами важко з вами дуже важко тут не погодитися, але так чи інакше, слухайте, все одно буде така ситуація. Або палестинці стануть ізраїльтянами, або знов буде одна країна, дві держави. Ну, от як от колись там оце ООН, ШМО, ви вирішили, там, або там оце чорний варіант, там, ну, окей, там, ну, це, ми там, не, ну, потрібно все розглядати. Всі об'єдналися, так, да, арабський світ водночас, навіть Єгипет ножа в спину ізраїльтянам штримнув, таке було, і було інакше. Ну, і що? Ну, і потрібно буде виїжджати. Так чи інакше, така ще ситуація може бути. Розумієте, що от так ще може бути? Мені...
Так, звичайно, але на сьогоднішній день ми, як і Україна, ми боремося за своє право існувати, мати свій суверенітет і бути незалежною державою, якою ми являємося.
Угу.
Ми доказали всьому світу, що ми цивілізована держава, яка допомагає ще іншим, і навіть тій самій Газі і Палестині ми дуже сильно допомагаємо. І є багато відеороликів ще, що завжди на границі стоять наші військові, і коли до них підходять діти з Гази, то наші грають з ними в футбол, якось їх Так, немає ніякої агресії, тому що в Ізраїлі діти – це святе.
Угу. Я бачив так.
І не важливо, якої ти національності. Дуже важливо відноситися по-людськи. А там ми бачимо відеоролики, як дітей у дитячому садку навчають держати рушницю і вбивати євреїв. І мені здається, що у 21 сторіччі це нездорова ситуація, те, що в державі навчають вбивати з самого дитинства.
Нездорово. Нездорово. Ба більше, щоб всі розуміли, Палестина одна із самих молодих країн, і там середній вік тих, хто от воювати буде, якщо там повномасштабний цей джихад піде, там будуть діти до 18 років. Тобто ось просто діти з автоматами.
Так.
От така ситуація, це дуже лячно. Бережіть себе, Дар'я, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей.
Дякую. Дякую вам, і ви також бережіть себе.
Бережіть себе. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.